Це твердження є комбінацією поширених прикмет і хибних уявлень. Розберемо кожну згадану вами квітку окремо. Перші – чорнобривці. Неправда, що їх не можна дарувати. Символіка в Україні. Чорнобривці або оксамитці – це один із національних символів України, оспіваний у піснях та поезіях. Вони символізують любов до батьківщини, рідної домівки, вірність та пам'ять про предків. Це дуже позитивний і шанований в українській культурі символ. Кому дарувати? Їх можна і варто дарувати мамам, бабусям. Вони чудово підходять для створення букетів у народному стилі. Двоє білі лілії. Частково правда, але залежить від контексту та вірувань людини. Символіка. Білі лілії – це потужний символ чистоти, невинності, величі та оновлення. Вони дуже популярні у весільній флористиці. Чому не радять? У деяких старих повір'ях, а також через їхнє використання в ритуальній флористиці в деяких країнах, вони можуть асоціюватися зі скорботою або смертю. Також їхній сильний аромат може викликати головний біль або алергію. Кому дарувати? Якщо ваша мама, дружина чи свекруха любить лілії і не є забобонною, то дарувати їх можна. Це елегантні та красиві квіти. Треть каланхоe. Неправда, що його не можна дарувати. Символіка. Каланхоe – це кімнатна рослина, яка асоціюється з домашнім затишком, витривалістю та позитивною енергетикою. Воно невибагливе і довго квітне. Чому не радять? Жодних стійких народних прикмет, які б забороняли дарувати каланхоe, не існує. Воно вважається чудовим подарунком, який символізує турботу. Кому дарувати? Це чудовий подарунок для будь-якої жінки, яка любить кімнатні рослини. Підсумок. З трьох названих вами квітів лише білі лілії мають певну амбівалентну символіку, яка може бути негативно сприйнята забобонними людьми. Чорнобривці та каланхоe – це гарні та безпечні подарунки для найближчих жінок. Завжди найкраще орієнтуватися на особисті вподобання людини, якій ви даруєте квіти, а не на застарілі чи маловідомі прикмети.